Через заметілі швидка допомога не могла дістатися до породіллі. Ввечері двадцять другого лютого у Козівський підрозділ пожежної рятувальної служби звернувся по допомогу фельдшер. Через снігові замети карета швидкої не змогла проїхати в село Конюхи. Там на медиків чекала жінка, в якої розпочалися раптові пологи.
Така ситуація склалася на цьому, на цій ділянці дороги через те, що на обочині майже не росли дерева і автодорогу було переметено через не скільки сніг, скільки сильний вітер, який був в даний період доби. Крім того, був затор на даному відрізку автошляху, в який першим попав рейсовий автобус Козова-Львів.
Приїхавши на місце затору, рятувальники допомогли медикам швидкої дістатися до породіллі. Жінка народила у фельдшерсько-акушерському пункті.
Забравши її із немовлям в карету швидкої, у супроводі пожежного автомобіля їх було доставлено у пологове відділення Козівської центральної районної клінічної лікарні, де породілля із новонародженим хлопчиком зараз перебувають у задовільному стані.
У цей же день через негоду скупчення транспорту виникло і в Кременці, а в неділю, двадцять четвертого лютого, рятувальники витягали із заторів людей в Кременецькому та Шумському районах. За зведеними даними оперативних служб, у понеділок через замети без доступу залишилося тридцять вісім населених пунктів Тернопільської області. Рух на проблемних ділянках відновлюють надзвичайники.